Це звичайний верстак, а це мега-супер-пупер верстак, в якому ми будемо крафтити супер-пупер гігантські речі. Але нам треба починати спочатку. Уявляєте, скільки треба дерева, щоб скрафтити цей супер-мега-гігантський верстак? Так, друзі, дуже і дуже багато. Але поки що мені хоча б звичайний верстак треба скрафтити. Зазвичай я ламаю дерево рукою, але зараз я вкрав у залізного голема сокиру і можу добувати дерево за допомогою сокири. Таким чином я хочу прискорити наш шлях. Ну що ж, дерево ми добули вже дуже і дуже багато, тому переходимо до діла, крафтимо одразу собі перший верстак. Ну, типу, це звичайний верстак, який є у всіх у Майнкрафті. Але тепер ми можемо скрафтити великий верстак. І для його крафта нам треба одразу чотири верстака, уявляєте собі, тому давайте робимо один, два, три, чотири. Розкладаємо наші верстаки ось так от, і ми з вами отримали ось такий трохи гігантський верстак. Давайте поставимо його приблизно ось тут, і так, все ж таки він великий. А вже в ньому ми можемо скрафтити ще більше верстак. Скільки тут верстаків треба, подивіться. Ох, друзі, зараз мій мозок просто зламається. О, слухайте, ми можемо скрафтити гігантське дерев'яне кайло. І, до речі, в мене вже є всі ресурси. Тому одразу робимо собі декілька палиць. І саме ось таким чином заберемо перший наш великий предмет, і це в нас гігантське дерев'яне кайло. Давайте хоча подивимося, як воно копає. О, слухайте, ми навіть землю можемо багато добувати, дивіться. Тобто так, навіть землю це кайло добуває достатньо швидко. А що ви скажете про каміння, наприклад? Ось таким чином, слухайте, ну ми можемо серйозно добувати багато ресурсів, але це лише тільки початок. Цікаво, які нам наступні крафти відкриються. Ну я вже добув достатньо багато, тому давайте ще щось крафтимо, це прикольно. Я думаю, друзі, ви такого ніколи в житті не бачили, як і я. Все буває у перший раз. Так, що ми ще можемо скрафтити? Стоп, гігантська земля, подивіться, це як взагалі? Ну добре, давайте зараз її заберемо. І так, я тримаю її в руці. Я можу її кудись поставити. Ну добре, давайте поставимо її ось тут. І вау, стоп, серйозно, це справжній будинок чи що? Ну слухайте, двері є, тому так, це будинок, на жаль, ліжка немає. І що в цій скрині? В цій скрині меч з землі? Тобто так, друзі, це меч з землі, подивіться, а що він буде робити, коли я, наприклад, буду когось знищувати? Всі моби почули, що у кавуна з'явився меч землі і потікали кудись. О, ні, я бачу вівцю і... <laughs> Ха-ха, ви це бачили, це дивовижно просто. Я ще ніколи не бачив такого чарівного меча. Хопа, е, стоп, а ну земля, напевно, з'явилася. Так, давайте спробуємо ще раз і вау! А якщо ми, наприклад, вдаримо селяна цим мечем чи ендер дракона, він також перетвориться на землю чи ні? Так, це ми будемо перевіряти. Так, свинка, бувай! Просто перетворилися на землю. Так, а ми можемо добути цю землю. Ага, нічого не стається. Було б класно, якщо б знову свинка а, вийшла з землі. І ми б змогли її знищити. Хопана, друзі, це прикольно. І ви скажете, так стоп, кавуно, як тобі м'ясо добувати? Тобі вже, до речі, треба їсти. А в мене є сокира, я можу за допомогою сокири це робити. Так, і який крафт нам ще тут залишився? Давайте подивимося. О, є в нас ось така річ, яка називається мультитул. Чому мультитул? Все логічно. Тут є і кайло, і сокира, і лопата, і навіть мотика. Але для цього нам треба скрафтити, звичайно, кам'яні інструменти. Тому забираємо наш звичайний верстак, ставимо поряд з великим. Поки що це просто великий верстак. І, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається дивитися YouTube. Так, все, що треба, це просто поставити лайк та підписатися на канал, якщо вам подобається дивитися YouTube. Я обожнюю дивитися YouTube, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. І ви обов'язково зробіть те ж саме, но ми продовжуємо. Тому що крафтів сьогодні буде дуже і дуже багато, нам все це треба встигати робити. Робимо ще більше палиць. І тепер починаємо. В першу чергу кам'яне кайло, як ви пам'ятаєте, тепер нам треба зробити, звичайно, кам'яну лопату, кам'яний меч, сокиру, а також, звичайно, мотику кам'яну. Так, і здається, готово. Давайте все це перевіряти. Так, ми можемо забрати цей мультитул, я його забрав, до речі, кам'яний меч не потрібен був. Але яка вже різниця? Вау, це виглядає, ну, максимально незвичайно. Тобто, о, стоп, що я, що я тільки що зробив? До речі, яблучко забираю. Що це було? Так, підходимо до дерева, добуваємо його, і нічого собі, одразу все це дерево починає ламатися. Ви бачите? Оце я ресурсів зараз можу добувати, друзі. Подивіться, подивіться, бемс, все добув. І, до речі, забираємо, забираємо, друзі, дерево, тому що нам ще треба сьогодні стільки верстаків крафтити. Я так трохи подивився, п'ять верстаків, друзі, цілих п'ять верстаків. До речі, ми можемо зламати наш дом із землі, так можемо. Так, а якщо, наприклад, ось тут хочу зламати, і тут, звичайно, також можемо. Слухайте, ну прикольна така річ, поки що з нею буду ходити. Ого, як вона копає. До речі, шахту ще знайшов. Але давайте переходити далі. Так, що ще ми можемо тут скрафтити? Стоп, гігантська свинка. Нам потрібен один саджанець якийсь і, звичайно, сира свинина. Бачу, бачу, бачу те, що нам треба, і на тобі, на тобі. На жаль, нормального меча мені поки що не дали. Але все згодом, друзі, все в нас буде обережно згодом. Так, на цю річ краще не натискати. Так, там було дев'ять м'яса. Так, а п'ять в мене вже є. Але треба добути трохи побільше, тому що я вже бігати нормально не можу через те, що хочу їсти. Свинки самі до мене підходьте, будь ласка, на тобі сокиру. Так, краще всього зараз бити їх сокирою. Давай, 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 не втечеш. Трохи, звичайно, треба поїсти, хоч і сира, але бігати я вже зможу. Немає часу навіть в цьому відео робити пічку, тому що я дуже зацікавлений в наступних крафтах. Так, відкриваємо верстак, і ось вона, друзі. Давайте скоріше її крафтимо, і ми можемо її поставити. Дивіться, я тримаю гігантську свинку в своїй руці. Так, ну що, давайте одразу її поставимо десь приблизно Подалі від лави, щоб вона не втонула в ній. І вау, це серйозно гігантська свинка, привіт. А що я з тобою можу... О, стоп, що я можу на ній сидіти і ходити? А я можу її керувати і... Так, друзі, можу керувати, бачите, я зараз рухаюся вперед і зараз я перейду річку. До речі, я там бачу село, і ми можемо перетворити деяких селян на землю. Так, а ти зможеш перейти річку? І давай, давай, це дуже довго. Тому що, друзі, вона ж також, як і я, пливе. Е, ні, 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 куди ти, куди ти під дно йдеш? Ех, добре, добре, давай повертатися краще назад. Ну, звичайно, свинка не вміє плавати. Так, все, друзі, виходимо з неї. До речі, якщо я її знищу, з неї, напевно, випаде багато м'яса, тому давайте перевіряти. Вибачай, але мені просто це дуже цікаво. Так, дивимося і ні. А, ні, друзі, випало, бачите, в мене з'явилося одразу шістдесят чотири смаженої свинини. Не дарма я її знищив, мені цього м'яса вистачить на все відео. Здається, в цьому верстаку ми вже зробили всі крафти. Так, і тепер, друзі, нам треба робити ось цей крафт. Тобто нам треба дуже багато верстаків, щоб скрафтити верстак ще більше. Тому беремо наш звичайний верстак, одразу робимо ще більше дошок і приблизно ось таким чином крафтимо ще більше верстаків. шістнадцять, я сподіваюся, нам вистачить і... Ні, друзі, не вистачає. Тому що ви будете сміятися, нам треба сімнадцять верстаків. І в мене є шістнадцять, все нормально, тепер є сімнадцять і ось таким чином забрали... Е, стоп, стоп, е, що це, що це було? А, тобто минулий зламався і мені дали новий верстак, і вау, він ще більше, друзі! І як ви пам'ятаєте, в початку відео я вам показував, що в нас верстак буде ще більше навіть, ніж цей. Всі ресурси мої витратив, ну добре, ого, які тут крафти з'явилися. Я просто в шоці, і, до речі, нам треба буде піти зараз в пекло. А щоб скрафтити наступний верстак, подивіться, скільки тут треба верстаків. Я в шоці, ну напевно десь приблизно тридцять, і, друзі, нам серйозно потрібні зараз ресурси, і я потрохи буду їх добувати. В першу чергу нам треба, звичайно, дуже багато дерева. Також нам треба трохи каміння і трохи заліза. Ми тут зможемо з вами зробити гігантського блейза. Залізний мультитул ось цей. Він, напевно, буде ще крутіший, навіть залізну гігантську броню, що? І X-Ray ми зможемо зробити, тобто ми зможемо дивитися, де є руди цінні. А почну я поки що з скла, мені також треба його добувати. Тому просто ось таким чином добуваємо багато піску. Давайте, давайте, все до кавунчика зараз повинно йти. Ще більше, ще більше, до речі, мій мультитул перший зламався. Міцність нього була погана, як я зрозумів тільки що. Як я й казав, крафти дуже дорогі, тому нам треба відправлятися у пекло. Одразу забираємо два наших верстака, ось цей маленький верстак. І також ось цей гігантський. Скільки, до речі, часу я буду його ламати, і мені здається, о, нормально, зламав вже. По часу я його ламав, як і маленький верстак. Ну що ж, друзі, почали в пекло, я прийшов саме за ресурсами. Нам треба добути трохи ось цього незерняка. Навіть не пам'ятаю, навіщо він нам, тому давайте перевіряти. А, щоб заспавнити гігантського блейза, все зрозуміло з вами. І, до речі, стержень блейза мені також потрібен, тому ми будемо його знищувати. І потім, коли ми все це скрафтимо, ми скрафтимо верстак ще більше, в ньому крафти будуть також ще більше. Ух, навіть не знаю, скільки ресурсів мені треба буде добути. До речі, в мене ж є кайло, давайте ось так, от, це буде набагато швидше.
Ой, все, я думаю, вже цього вистачить. Декількох я вже знайшов, тому давайте скоріше, друзі, їх знищувати. Так, головне, щоб вони мене зараз не знищили. Так, виходить, виходить, начебто нормально відійшли від кавуна. Ну що ж таке? Напевно, їх там було дуже багато, але я все одно буду продовжувати, друзі, тому що мені потрібні ресурси. Трохи відходимо, треба відновити серця, і все одно б'ють. Все це через те, що в мене просто немає броні. Але в мене і поки що немає. Так, всі вони промазали, на тобі, на тобі, і тобі також на. Всіх, всіх знищу. Що таке, що таке, не виходить попасти у кавуна, а якщо ось так от, ось так от, на тобі також. І тобі, звичайно, друзі, в цей раз в нас вийшло. Ендермен, ти чого? Ти чого хочеш на мене напасти? Ну давай спробуй, давай спробуй, давай спробуй, друже. Звичайно, я тебе зараз знищу. Хоч в мене і немає броні, але все одно я набагато крутіше, ніж ти. І тепер я сто відсотків зараз можу щось крафтити. І давайте подивимося, що саме. Я цього дуже чекав, ставимо наш гігантський верстак, дивимося. Так, ага, нам треба скрафтити наголінники залізні, чоботи і нагрудник. І нарешті я отримую гігантську залізну броню, тому поїхали. Нагрудник є, наголінники є. Також нам потрібні чоботи і, звичайно, залізний шолом. І зараз нарешті я отримую нормальну броню. Так, давайте, як ви бачите, я можу її скрафтити ось таким чином, друзі. Я її отримав, зараз я її тримаю в своїй руці. І хопана! Вау, прикольно, так, і в неї є, до речі, якісь ефекти. Оце вже набагато крутіше, я так думаю. Ой, хочу отримати залізний мультитул зараз. Тим паче, що мені всього вистачає. Мені потрібен меч залізний, також, звичайно, мені потрібне кайло залізне. І не забуваємо, друзі, про сокиру. І зараз я скрафчу те, що нарешті хотів. В мене з'явиться нормальна зброя, за допомогою якої я буду всіх знищувати. І ось вона, подивіться, забираємо її також. І виглядає прикольно. Набагато прикольніше, ніж було у початку відео, але треба зрозуміти, що вона може робити. Так, іди сюди, іди сюди, і на тобі. Так, з першої спроби не вийшло, а з другої чого? А з третьої вийшло. І копати, напевно, також можу. Ні, воно зроблено, напевно, для дерева. Тому що ми використовували для крафту меч, кайло і сокиру. А ні, все ж таки повинно якось краще копати, чи що? Давайте зараз трохи поїмо ось таким чином, і ми можемо скрафтити X-Ray. Що це означає? Це означає, що ми можемо на нього натиснути ось таким чином. А, е! Стоп, що? Я подумав, що мій світ просто кудись подівався. А це, друзі, зникли блоки. На деякий час, бачите, вони зникають, і я можу бачити, що знаходиться піді мною. Всю руду, яка є піді мною. Слухайте, ну це прикольно насправді. І тепер також я можу скрафтити гігантського блейза, друзі. Ось, я тримаю його в руці. Слухайте, а він мене не знищить, навіть не знаю, тому давайте перевіряти. Ого, стоп, а він що, вибухає? Так, друзі, він вибухає. Так, знищимо, знищимо його скоріше. О, знищив, слухайте, це було насправді і не так складно, і в мене з'явилося багато ось цих палиць Блейза. Мені їх стільки не треба, тому навіть підбирати не буду. Я добув всі ресурси, які мені потрібні. Тепер повертаємося додому, але не забуваємо, звичайно, про наш звичайний верстак. До речі, треба звільнити для нього місце. До речі, друзі, дивіться, я отримав супер стрибок. Так, а що я це тільки що зробив? Так, секунду. І хопана, я не зрозумів, я тільки що якось стрибнув, але добре. Ломаємо, і я чомусь підлітаю, це як взагалі? Так, добре, тоді не буду присідати, просто ломаємо верстак.
Нормально, і тепер цей. І тепер можемо повертатися додому, щоб зробити наступний крафт ще більшого верстака. Я вже вдома, друзі, давайте за допомогою цього мультитула спробуємо зламати дерево. І так, воно одразу все добувається. Як ви пам'ятаєте, мені треба багато дерева, щоб а, скрафтити наступний гігантський верстак. До речі, давайте подивимося, скільки там взагалі треба верстаків. Наскільки я пам'ятаю, приблизно тридцять і так. Друзі, треба більше тридцяти верстаків, уявляєте собі, тому давайте подивимося, скільки ми взагалі зараз зможемо з вами скрафтити. А, слухайте, так мені вистачає, нормально, давайте, просто поїхали, беремо та робимо їх. тридцять п'ять одразу зроблю, щоб точно мені вистачило. Так, ідеально. До речі, пам'ятаєте, я вам показував X-Ray, ось таким чином робимо і бачимо, що знаходиться під нами. Під нами є вода, а також магма. Дивіться, під нами навіть шахта є, ось бачите, там зомбі є, павуки, кріпери. Ей, привіт, ну ви мене, звичайно, не бачите, а я вас бачу. Таким чином можна знаходити руди, навіть діаманти та що завгодно. Але я хочу скрафтити наступний гігантський верстак, і мені на нього вистачає. Так, як ви пам'ятаєте, цей ламається. І давайте, друзі, ставимо. Я готовий і... Ага, ось такий верстак в нас є. Так, а що там далі по плану? Стоп! Ого, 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 і ще раз ого. Де мені це все треба знаходити? До речі, тут є мега ще верстак якийсь, він ще більше. Так, друзі, я зрозумів. Зараз добуду ресурси і будемо дивитися, що це за речі всі. Ну що, друзі, ви готові? Тому що я готовий. Так, поїхали. Що нам в першу чергу треба скрафтити? Ми можемо скрафтити гігантське діамантове яблуко. Так, мені цікаво, що буде, якщо я його з'їм. Подивіться, воно серйозно гігантське. Так, їмо його одразу. Ось таким чином я його з'їв, і мені дали якісь ефекти, чи що? Ні, друзі, не дали ефекти. Але мені додався захист. Так, давайте впадемо. А чому? А, стоп, секунду, якщо ми ось так от впадемо з більшої висоти і нічого не стається. Тобто мене тепер знищити ніхто не зможе. Так, це гарна новина. Круте золоте яблуко було, але переходимо далі. Так, що це таке? Гігантський блок каміння, друзі. Не знаю, навіщо він нам потрібен, але я зараз його поставлю приблизно на цьому місці. А, дивіться, з'являються слаймові блоки, нічого собі, подивіться, як це прикольно. Оце я атракціон зробив, так це ж справжній батут. Серйозно, справжній батут. Так, а вон зупинись, хочу це зробити ще раз. Вау! Дивіться, і прямо таки своєю головою, бум-бум! Вау! Класно! Серйозно, мені це дуже навіть подобається. Так, зупиняйся, зупиняйся, ходімо, ходімо зараз далі. Так, що там в нас є далі, друзі? Гігантського кроля. Та, звичайно, крафтимо. Ми крафтимо сьогодні абсолютно все, що тільки зможемо скрафтити. Ставимо його. Ого, нічого собі. Оце в нього розміри. Ну, в разів так п'ятдесят більше, ніж звичайний. Ну і слухайте, по традиції, нам треба його знищити, без цього ніяк. А, мені просто досвід дали і все. Тобто ніякі речі мені з нього не випали, на жаль. Але добре, тепер переходимо до крафту наступного верстака. І ось він, друзі. п'ятдесят верстаків треба, п'ятдесят верстаків, щоб скрафтити наступний. Фух, друзі, не знаю, ну я думаю, я впораюся. Як я і казав, я вже добув всі ресурси, які нам треба, тому робимо одразу багато дошок. Дуже багато дошок робимо, і ось таким чином приблизно їх будемо розкладувати. А, слухайте, нам вистачить. За це можна взагалі не хвилюватися. Та давайте одразу все зробимо. Нехай шістдесят чотири верстака в нас буде. Так, і тепер переходимо. І ось таким чином я його скрафтив. Так, нам треба зараз його поставити. Де б його поставити? Місця, напевно, треба багато для нього. Але поставлю я його ось тут. Е, я з'явився прямо таки на ньому. Добре, я можу стрибнути. Так, як ви бачите, урон не наноситься. Хочу ще раз на нього застрибнути. Давай, вау. Це круто. Він навіть більше, ніж моє село, щоб ви <laughs> розуміли. Так, давайте подивимося, що ми можемо в ньому скрафтити. І що це? Гігантська пушка дракона, друзі. Але подивіться, тут треба багато ось цього каміння енду. І одна перлина енду. Всього одна. Слухайте, ну добре, тоді нам треба зараз до дракона добувати це все. Оце верстак, друзі. Я просто в шоці, ніколи такого не бачив. До речі, забув вам дещо показати. Пам'ятаєте, я крафтив ось цей діамантовий мультитул? Так ось, в нього є супер ефект. Знаєте який? Ну не знаю, куди б зараз підійти. Можна до цього дерева, але краще б до лісу якогось підійти. Добре, давайте покажу на дереві. Хопана! Бачите, скільки я можу одразу обережно блоків добувати? Це нереально круто. Так, а тепер нам терміново треба до дракону, тому що мені цікаво, що буде робити ця гігантська пушка. Гігантська драконья пушка, ось так вона називається, тому що нам зараз треба? Ендерняка нам треба дуже багато, не знаю, двісті, напевно, добуду. Перлину енду легко можна там добути. І все, друзі, і це буде наступний в нас крафт на сьогодні. Тому ламаємо наш гігантський верстак, а я знову підлітаю. Це все через ось цю броню, яка на мені. О, зламав. Так, і тепер треба зламати звичайний верстак. А, хоча навіщо? В мене їх і так багато. двадцять, двадцять верстаків в мене залишилося. І я вже тут, друзі, як ви бачите. Скоріш за все, я можу не хвилюватися, що мене хтось знищить. Тому що, як ви пам'ятали, серця мені не зносяться. Е, як це так? Що це? Що це було тільки що? Чому я взлетів? У моїй броні написано, що коли я три секунди натискаю клавішу Shift, я починаю взлітати. Ось таким чином, як ви бачите. Це типу супер стрибок, тому, друзі, треба з цим бути обережніше. Забув вам про це сказати. Так, обережно, головне не взлітати зараз, не взлітаємо. Так, а я хочу зараз дострибнути. Вийде чи ні? Так, натискаємо, натискаємо. Давай, взлітай, кавунчику. Хопана. Так, давай, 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 вийшов. Та вийшов взагалі. Так, не знаю, чи будуть мене бити ендермени, зараз будемо перевіряти. А як ви пам'ятаєте, мені потрібно добувати ендерняк, і я можу це робити ось так. Тобто так, як ви пам'ятаєте, я намагався щось за допомогою мультитула добути, і виходило це якось ось так приблизно. А треба було натискати просто іншу клавішу, і сталося би ось це. Так, друзі, ось це в нас і сталося, і нам треба багато ендерняку. До речі, а, я вже його зібрав. Тобто так, слухай, ендермен, ти будеш мене бити? А це зараз взагалі не важливо, тому що я повинен зробити наступний крафт. Фух, друзі, це просто нереальне відео. Я думаю, що ви зі мною згодні. За таке точно можна поставити лайк. Ну, я на це сподіваюся. А також напишіть у коментарях, який предмет вам сподобався більше всього. Ні, друзі, ми ще не закінчимо, але все одно напишіть, який предмет вам сподобався більше всього. Зараз подивимося на цю ендерпушку. Верстак, друзі, зламався, я її скрафтив і... Ага, мені треба просто натиснути. О, я зрозумів.
Я як дракон можу ось таким чином випускати і знищувати всіх. Ось цим колом вогняним, так, давай, ендермен, пішов звідси. Е, ти чого? Ти чого? Пішов звідси, тобі сказали люди. Так, і мені б ще треба, до, до речі, щось поїсти. Так, в мене є золота морква, тому не хвилюємося. Так, можемо ось таким чином одразу знищувати всі кристали енду. Так, друзі, просто натискаємо, знищуємо їх з першої спроби. Як ви бачите, все тут взривається. Ендермен там щось намагається мене бити. І я не знаю, який предмет мені сподобався більше всього. Ну серйозно, ну просто, друзі, не знаю. Напевно, ось ця пушка, тому що дивіться, що вона може робити. Хоча ні, це буде неправильно її назвати. Мені ще і інші речі подобалися. Наприклад, мій мультитул, який просто все ламає. Тому складно вибрати щось одне. Мені всі предмети сподобалися, просто всі. Ця пушка точно, друзі, в нас буде на першому місці. На другому місці ось цей діамантовий мультитул. А на третьому, друзі, будете сміятися, але буде ось цей меч із землі. Тому що він може перетворювати всіх мобів на землю. І я не був би кавуном, якби не перевірив це на ендер-драконі. Тому давайте перевіряти. Нам просто треба почекати, поки він спуститься до нас. Але, як ви бачите, на ендерменах це дуже навіть добре працює. А ну давай, давай, перетворюємо всіх ендерменів на землю, чому б і ні. Це нереально, нереально круто. Ні, я б навіть цей меч землі поставив би на перше місце, якщо чесно. Так, б'ємо дракона і... Серйозно? Серйозно? А і що мені тепер робити? До речі, так, друзі, я перетворив його зараз на землю, він зник, але, як ви бачите, шкала зверху залишилася, тобто нам все одно треба знищити дракона. Тому я заспавнив ще одного, і давайте зараз ось таким чином починаємо його бити, оце я відлітаю. Так, пішов, пішов, пішов звідси, слухайте, я його знищу, напевно, достатньо швидко. За допомогою цієї пушки, так, я не зрозумів, там що, кристал якийсь залишився? Все, зараз не буде цього кристала. Але я в шоці, будь-якого моба можемо перетворити на землю. Так, ти куди там тікаєш? Давайте, просто, друзі, просто ось так от нескінченно будемо кидати вогняні кульки, і я щось не зрозумів, ти куди дівся? Ти чого від кавуна ховаєшся? Я тебе не зрозумів. Насправді в повітрі достатньо складно в нього попадати. О, ні, попадаю, попадаю, друзі. О, все ж таки шкала здоров'я навіть на ньому працює. Зараз просто знищу. Беремо та ось так от знищуємо. Поїхали, поїхали. Е, ти, ти чого взлітаєш? Я не дозволяв тобі взлітати. Ти куди діваєшся? Так, кристал йому відновлює здоров'я, тепер твого кристала немає. І хто ти без нього? Ти без нього, звичайно, земля, тому що в мене є меч із землі, я його знищив, друзі, я його просто знищив. Давай сюди мені мій досвід, я на це заслуговую, я тебе знищив достатньо швидко. Це неймовірні крафти, неймовірні крафти сьогодні були, друзі. Напишіть у коментарях обов'язково, як вам це відео, тому що, як по мені, це було неймовірно. Ні, ну звичайно, я колись грав з кайлом великим і так далі, але щоб такі прямо крафти були великі, ні, друзі, такого в мене точно ніколи не було. Тому це максимально круте відео було. Дякую, друзі, за перегляд. Обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.